16 січня 1901 року Леся писала до Ольги Кобилянської. Liebe ferne Лотосблюме, певно, отримали мою картку і подумали собі, чого се її біда загнала у якісь невідомі простори. Отже, щоб ви знали, то, власне, біда. Тут у Мінську живе той мій приятель, що я вам ще давно колись про його казала. Він все останній рік був хворий. І я навідувала його, їдучи на північ, з півночі. Потім їздила спеціально до нього восени минулого вересня, днів на 10. А тепер от приїхала та й сиджу, жду, що буде далі. А далі, здається, нічого доброго не буде. Він уже близько півроку не встає з ліжка. Кашель, кров, голос втратив зовсім, гарячка без перестанку, сили менш, ніж у дитини. Каже лікар, що це вже раптові сухоти, а при цьому надія мала на поліпшення. Життя моє тут досить трагічне. Я мушу бути найспокійнішою від усіх, хоч я, власне, найменше маю ілюзій і через те й надії. Зі мною лікар був найщирішим. Щодня мій друг розмовляє тим своїм безгучним голосом, немов шелестом, про те, як ми вкупі за границю поїдемо у Швейцарію, як то гарно зустріти там весну. А я весни так боюся, так боюся, як того, чого не можу назвати. І я кажу йому, що поїду з ним, що буду з ним, аж поки він поправиться. Всьому правда те, що я не покину його так, як його покинули інші його друзі. Я з ним останусь, поки буде треба. Ви розумієте мене? Тим часом я живу тут зо дня на день без планів, без перспектив. Роботу свою веду далі. Оце днів два, як відослала до жизни свою розправу про новітню соціальну драму, докінчену вже тут з лихою бідою. Тепер писатиму другу розвідку про народовський напрям в німецькій літературі. Набрала матеріалів до того, що в Києві, і повезла з собою сюди. Лихо лихом, а робота роботою. Що ж, коли не впиватися, не вприскувати морфію, не курити опіуму, то треба хоч роботою задурити себе. Белетристика, однак, щось не йде мені тепер. Навіть боюся до неї братись. Певно, якесь божевілля вийшло б. Маю занадто натягнені нерви. А до критики нерви не належать, або менше належать. Отже, саме для мене робота. Немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте, легкі, тонкі пахощі, наче про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно. Говорять вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не можу.
Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як я можу жити сама тепер, коли я знаю інше життя? Я знала інше життя, сповнене якимось жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і змушувало заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де горе і щастя так божевільно між собою сплелись.
Чи я спущусь в безодню мрій таємні, де постаті леліють ясні, темні, незнані й знані, і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бринить, співа журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
А потім і радість, і туга обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, тільки не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами не було і натяку про поцілунки. О, я піду до тебе від найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків.
Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя. Бринить тужливо, з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна.
Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш одним променем твоїх блискучих очей. Ні, у тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі іншої країни. О, дорогий мій! Я створю тобі новий світ, новий світ нової мрії.
І кожний раз, як стане він гриміти, тремтять в моєму серці ті квіти, що я не міг їх за життя зірвати, що я не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зі мною. Мене нема, та я усе з тобою.
Мій друже, мій друже.
Мій друже, чому твої листи пахнуть так, як зів'ялі троянди?